Друзі, всім привіт! Слава Україні! Героям слава! Ну, як ви зрозуміли сьогодні по відео, по назві відео, у нас сьогодні хочу показати вам, я змайстрував оприскувач до свого міні-трактора своїми руками. От. Щось подивився, щось почитав, щось сам придумав. От. Але все пізнавалося, як, звісно ж, в практиці, щось доопрацював. Тобто, даний оприскувач у мене вже близько 4 років, так що я вже можу висновки якісь робити і вам показати, як він працює, і показати, що за конструкція в мене є. Тож, поїхали. Отож, дивіться, що ми маємо. Зробив я рамку, купив я бочку. Бочка дана на 150 літрів. Мені, в принципі, цього достатньо для моєї обробки. Також деякі люди просять, щоб швидше, швидше і надійніше, тому що розприскування йде по всій поверхності. Вже покажу вам ближче. Скільки знімаю сам, то буду стояти за кадром, вам показувати. Дивіться, яка конструкція. От. Дві штанги йде. От. Кожна штанга має по 4 розприскування форсунки. Потім дві по центру. Получається дві штанги у нас по краям. Дивіться, що тут намудрував. Так, дивіться, що тут намудрував. Значить, бочка у нас пластикова на 150 літрів. Зробив конструкцію, значить, прицепне на розтяжки, на винт, каркас рамки, поставив бочечку, значить, зробив такі уголки, щоб по розміру бочки, щоб нікуди не збігала. І зафіксував її ремнем, стягнув тріщоткою, щоб нікуди не втікала. Значить, по порядку. Вкрутив в бочку американки для того, щоб в случае чого можна було. Все зроблено із поліпропілена, паєчка. От.
Це у нас вихід, подача. Поставив крана, щоб можна було глушити, якщо десь потрібно буде почистити, десь щось злити. От. Іноді використовую для ємкості, як для води, для коли щось роблю для цементного раствора, то привожу собі воду. От, і користуюся краном. Значить, іде у нас далі фільтр. Поставив обичний для грубої очистки для отоплення. І це все, от, бачите, все на американках зробив, щоб швидко зйом і все працювало, щоб можна собі кожен елемент знімався окремо. Якщо треба десь почистити, десь щось зробити, доробити, допрацювати. Покажу спочатку <clears throat> конструкцію, а потім вже більш подробно розкажу. Вихід йде до насоса, який задає тиск. Потім з нього йде вихід. От. Йде наверх, закольцовується в бочку. Розкажу для чого. Потім монтований вихід вже йде до із системи води йде фільтр. Туди міняю картриджі і вже йде подача на форсуночки. Значить, дивіться, що ми маємо. Замовив в інтернеті шківа. Якщо не помиляюся, то це від комбайна. Шків 35 см. От. Поїхав до токара, купив товстостінну трубу, два подшипники сюди пресував, зробив вала, шків працює. Значить, сюди вдівається кардан. Кардан, ну, в мене не було, щоб проточити можливість, то в кардані я там зробив отвір і тут в валу зробив отвір і сюди фіксується болтом. Тут нагрузки немає, тому цього достатньо. Так, приводиться з допомогою шківа чи ремня. Тут саме вже цікаво. Значить, зробив, візьмемо рулеточку, зробив тут шківа, тут шків на 7. От. Цього передаточного числа достатньо для того, щоб робити тиск для того, щоб форсуночки гарно працювали. І саме цікаво, це конструкція, яка дає нам тиск. Ну, в інтернеті, у кого є можливість, то купляє насос високого тиску, який використовується у стаціонарних заводських оприскувачів. Він там коштує в районі, не пам'ятаю, там 5 чи 6 тисяч. От, я пішов іншим шляхом, подумав, зобразив і дійшов такого собі висновку. До цього я пробував для того, ну, все взялося з голови від того, що насос, який стоїть вдома, який качає воду, тиск здійснює, а що би тут він би не крутив і нам не допомагав. Тож дивіться, голова від насоса водяного, який стоїть вдома у нас, який подає нам воду в домашніх умовах. От. Можна, значить, викинув звідси двигун, знайшов товстостінну трубу, от, по розміру. І сюди виточив вже вал по розміру заводського, там, ну, тільки коротше. У кого є насос, який вийшов з ладу, от, вдома, мотор може не працює, то може викинути звідти, оставити тільки корпус собі, от, виточити собі позаду шківа і працювати тоді. Ну, якщо комусь потрібно буде щось, якась інформація подробніше, щось зацікавить, то ви пишіть в коментарях. От. Я постараюся всім відповісти, кого щось зацікавило, може. Бо конструкція дійсно цікава і недорога. От. І саме цікаво, що, значить, що тут закольцовано. Значить, дивіться, що подача в нас, як ви бачите, до насоса, з насоса йде, з насоса йде або в бочку, це для того, щоб можна було перемішувати наш розчин. Тобто я перекриваю тут кран, відкриваю тут кран, І водичка закольцовується. Додаю отраву в бочку, і вся водичка з отравою перемішується для того, щоб вручну це не робити. Потім, коли перемішалося, закриваю сюди в бочку, подача не йде. Відкриваю, йде подача на форсунки через фільтр. Тут можна ставити обичну пайку, кран, але тут раніше я поставив вентиль такий, для того, щоб можна було, якщо до цього стояло у мене трошки інша конструкція, давала дуже великий тиск, то я цим трошки відкручував і скидав в бочку тиск. Все використовуються матеріали економні, недорогі. Значить, поліпропілен діаметром 20. От. Переходнички, все на паєчку. Все, якщо потрібно, знімається, розкручується, міняється, якщо щось вийшло з ладу. Так що конструкція недорога в обслуговуванні. От. Значить, зробив даний оприскувач на три секції, розвів. Значить, вихід. Купив от такий переходничок на 4 виходи, закрутив до виходу. Тут на кожному виході по крану. Якщо потрібно мені десь закінчується, я перекриваю секцію. От, відкрив секцію, всі повідкривав, всі три. Десь ряд закінчиться для того, щоб не перерозкида не було. От, закрив. Все, це крило не працює. Значить, треба це крило і по центру по колії ще одна секція по центру і два по краю йде. Значить, також поначалу у мене він був конструкція, покажу вам подробніше. Конструкція заварена, на стаціонарна тут була. Потім з часом, якщо потрібно для обробітку картоплі нижче, то прийшлось тоді обрізати і опускати. Засверлив ось отвір.
Внизу і вище. Якщо потрібно, картопля низька, щоб не опускати дуже низько рамку, то всю цю конструкцію опускаю. Значить, в інтернеті замовив форсуночки, замовив шланг, міжряддя встановив 60, так як я і сажу, обробляю, то і наварив пластинки для форсуночок. І все гарно працює. Зараз розкладу, покажу, як воно в розложеному вигляді. Ото зараз візьмемо, розкладу і покажу, як воно в розложеному вигляді виглядає. Кріпляться вони крила за допомогою болтів, так що це швидко все працює. От. Отак воно виглядає. Давайте покажу вам ближче. Так, отак виглядає в розкладеному вигляді. Бачите, все на три секції, окремо відключаються. От. Тримачі для наших штанг. От, в зложеному вигляді. І розказувати, розказувати, а треба вам показати, як воно все працює на практиці. Тобто, а то всі скажуть, та тут давлення немає, тиску немає, там воно, що там воно буде працювати, там щось капотить. Давайте, друзі, я вам покажу. Тим паче, що ми будемо збиратися на городину кропити колорадського жука. Так що не мучайтесь з тими апаратами на спину собі. У кого є час, у кого є терпіння, у кого є трішки фінансової стабільності, то може собі змайструвати і облегшити життя. Оскільки там в мене там 20, там 10 сотих, 20 сотих, там півгодини там розложив, поки добав препарату, перемішав.
Займає там близько півгодинки. А так до цього треба було бігати по 3 часа з цими апаратами, бігти до канави, десь воду брати. Так що давайте покажу, як працює все на ділі. Так, а поки ми чіпляємося до тракторця, то ви не забудьте вподобаєчки. І якщо вам бачу, дуже дякую, з минулого відео дуже піднявся рейтинг переглядів. Всім дякую, хто дивиться, кого це цікавить. Але не забудьте підписатися, бо то переглядів дуже багато, а підписок мало. Вам не тяжко, підпишіться, будь ласка. Я буду для вас щось цікаве показувати. Ну і кого цікавить якісь деталі по даному агрегату, то пишіть. Буду відповідати. Значить, дивіться, зробив. Піднімаємо. Це у нас транспортні ніжки. От, стаціонарні, щоб поставити його. Ну, а коли працюємо, то витягли. От. Або у нас є зверху отвір. От, є знизу отвір. Піднімаємо і штопоримо, і тоді поїхали працювати. Так, покажу, як кріпиться кардан. Як я вам говорив, в кардані зробив отвір, нарізав різьбу, от, і отвір на валу. От, і підтягую і закручую болта, і все фіксується, тут нагрузки немає. Так, апарат встановлений, кардан підключений, водички трошки налили для того, щоб вам показати, як воно все працює. От. Включаємо вал. Значить, перший етап покажу вам, як перемішується, а другий етап Значить, що ми робимо? Відкриваємо кран, цей закриваємо, щоб подачу на форсунок не було. І дивимося, що у нас відбувається. Значить, подача, це у нас обратно. І таким чином у нас рідина перемішується з препаратами. Потім що ми робимо? Відкриваємо і закриваємо. Дивимось на тиск. Троєчка працює. Оберти є. Дивимося, що тут у нас відбувається. Дивимося, все працює. Треба, перекрили. Тут не працює, тут працює, там працює. Перекрили те крило. Працює тільки тут. Відкрили там, перекрили тут. Центральний не працює. Боковий у нас, бачите, працюють. Отак то, друзі, все у нас працює, все розпилює. Ну що ж, давайте покажу вам, як працює на дорозі на асфальті, як залишає відбиток мокрий. Поїхали. Що ж, дивіться, це до. І ось я проїхався. Це після. Тобто перекриває все, все працює, все чудово. Дивіться, ось проїхав до цієї межі, видно, де мокре, все працює.
Так що, друзі, всі добра, всім здоров'я міцного. Кому сподобалось дане відео, ставимо вподобаєчки. Ну, підписуйтесь, будь ласка, на канал, буде далі тільки цікаво. Далі покажу, як це все працює в ділі, на городині, як інші агрегати працюють. Так що підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Переглядів дякую, що дивитесь, перегляди піднялися. От. Але підписку, будь ласка, не забувайте і вподобаєчку. Так що до нових відео, друзі, пока.